Ніколи самосуд не набував такого розмаху, як у часи соціально-політичних змін, нестабільності та заворушень. Те, що спостерігаємо на прикладі нашої країни, і спонукало нас поговорити про це явище. Про тенденції загрозливого поширення самосуду в Україні сьогодні у програмі «Світло». Я її ведучий Сергій Тарасенко. Увага на екран.
Не судіть і не судимі будете. Цю заповідь люди попирають мало не щодня, пліткуючи, обмовляючи, вішаючи ярлики на усіх підряд від друга до політика. Та це ніщо у порівнянні з самосудом. Коли кривдника карають на власний розсуд, без суду і слідства, в ім'я, так би мовити, справедливості. Нобелівської премії миру 2014 року удостоєна 17-річна пакистанка Малала Юсуфзай. 2 роки тому її намагалися вбити за те, що вона відстоювала права своїх дівчат-однолітків вчитися у школі, про що вела відвертий блог для BBC. Однак тероризм і самосуд йдуть поруч не тільки в країнах третього світу, а й в демократичній цивілізованій Європі. Норвежець Андрес Брейвік в ім'я своєї боротьби із мультикультуралізмом знищив 77 людей. Його засудили, та у скоєному він не розкаявся, веде активне листування, планує отримати освіту політолога і створити власну партію. І жодних гарантій, що цього не станеться. В Україні теж не бракує прикладів самосуду, щоправда, викликані вони головним чином недовірою до судової системи. Медіа рясніють повідомленнями про безкарність мажорів чи людей від тієї ж системи, що покликана вершити правосуддя. Відомі події у Врадіївці та Семиполках підняли хвилю народного гніву, адже там закон розтоптали ті, хто мав би його захищати.
Самосуд, як такий, він виникає як відповідь суспільства на бездіяльність і ще гірше на злочин, який вчиняє представник влади, а тим паче той, хто повинен наглядати за порядком. З точки зору юридичної, Денис, от які ви знайдете аргументи, щоб захистити людину, яка вчинила самосуд?
Есть такое понятие совершения преступления в состоянии крайней необходимости. Когда те общественные интересы, которые стоят во главе, да, приоритетнее тех действий, которые совершает преступник.
А хто визначає ці пріоритети?
Это определяет судья при рассмотрении того или иного дела. Кроме того, есть понятие смягчающие обстоятельства.
То есть те мотивы, которые побудили человека к совершению преступления. Ведь любое преступление у нас имеет границу там, от 3 до 5 лет лишения свободы.
Денис, я вас понял, врачебная ошибка. Как ее определить? Человеку показалось, врач неправильно лечил его родственника, родственник умер, и за это надо врача наказать.
Но многие преступления имеют умысел. Да? И в данном случае врачебная ошибка – это не прямой умысел. Это преступная халатность или небрежность. И в данном случае понятно, что ни один врач не хочет, чтобы пациент его умер. Вопрос только, по какой причине это состоялось. В любом преступлении, неважно какое это преступление, там телесное повреждение, убийство, изнасилование, всегда есть смягчающие обстоятельства. Всегда. Вопрос только, сможет ли доказать эти смягчающие обстоятельства адвокат, и сможет ли прокурор доказать, что этих смягчающих обстоятельств нет. Почему? Почему так происходит? Потому что само по себе преступление,
Мы говорим о самосуде, о том, когда человек сам для себя принимает решение. Это неправильно, я закон. Мы не говорим о преступлении, хотя преступление в том и в том виде.
но самосуд – это тоже преступление.
Так.
Почему? Потому что когда мы какому-либо лицу наносим телесное повреждение за его действия, мы совершаем преступление.
И об этом нужно помнить даже тому, кто...
Однозначно, потому что доказать, что это не преступление, будет крайне сложно.
Закон, який існував в давні часи, око за око, зуб за зуб. Навіть це було в статусі закону, так? Що змінилось, чи що спонукало змінити цей закон, підстав ліву щоку, коли вас вдарили вправу?
Я згоден із сюжетом і з тим, що ви почали. Коли нема справедливості, розпочинається самосуд. І тому, коли ми побачимо на перші заповіді, які Господь Бог дає всьому людству, серед сьомох заповідей для всіх дітей Ноя, там сказано: «Встанови суди справедливості». І коли далі ми вже прочитаємо єврейську Біблію Тору в книзі Левітів, в главі 19 Кдошим, там сказано так, я зараз процитую, я якраз вибрав ці фрази. Не совершайте несправедливости на судах, не мстите и не храните злобы в сердце своем. Люби ближнего, как самого себя. І ось коли ми розпочинаємо розглядати ці фрази, тоді, коли ми читаємо цю фразу «око за око, зуб за зуб», то ми бачимо, ця фраза війшла в Біблію ще з законів Хамурапі.
Так це фраза була чи закон на ті часи?
Це була фраза, яка була законом за часів Хамурапі. Хамурапі вів цей закон для того, щоб відновити, як йому здавалося, в тому суспільстві суди справедливості. Це теж було як покарання. Ти вибив глаз, і тобі виб'ють глаз. Тобто не треба робити несправедливості, робити самосуд. В іудаїзмі цю фразу розглядаємо ми зовсім по-іншому.
Там не так розглядається, що якщо ти вибив глаз, тобі теж треба вибити глаз. Якраз єврейські мудреці кажуть, якщо щось ти зробив, навіть якщо ти не хотів цього зробити, ти повинен компенсувати. Але компенсувати через суди.
Зрозуміло.
Тому і сказано, встановіть суди справедливості.
Полювання на відьом. От інквізиційні суди, інквізиція, коли вона переслідувала і ті часи ми також. Хоча за всі часи інквізиції там було страчено людей, якщо я не помиляюсь, останніх щось там біля 150 тисяч за 150 років, щось таке. Це можна говорити багато чи мало, але ж це суд, і суд по якимось ознакам, які також не всім були зрозумілі.
Ну, відносно цифри вона вагається. Тут треба розрізнити інквізицію церковну і як інквізицію, яка, скажімо, мала характер державності. Чому? Тому що невластиве використання там, в ім'я інквізиції, в ім'я того, можна було чинити все, що завгодно.
Так.
І увага, чому я розрізнив державну і церковну? Церковна мала на меті навернення людини, навернення людини і відхід людини від того, що шкодить її спасінню. Тому хотіли потрапити, бо за покуту давали «Отче наш», чи «Радуйся, Марія», чи там прочитати псалтир, так? Але державна структура, яка вбачала загрозу як для держави, використовувала різні елементи. Увага, були також і моменти, коли дехто почав дійсно брати на себе забагато. І за це, за те, що хтось почав вважати, що якщо людину покарати, та він вершить суд справедливості і таким чином веде її до Бога, ну, папа Йоанн Павло II за такі моменти перепросив.
Ну, він вершить. Так. От побиття камінням також як закон, як кара, яка присуджувалась по закону. Але ж побивали не а люди, так? Чи це спеціальні були, як зараз, якісь виконуючі покарання?
Ні. Это не последний закон. То есть, в принципе, то, что называлось и побитье камнями, это было и со времен очень давних, когда за определенные преступления, за определенные нарушения, то было такое. Поэтому, опять-таки, это не делал ни тот, кто увидел просто сам это, или преступление само, или же просто собрались люди и побили и так далее. Был на самом деле суд, и совершалось это определенным образом. Не так, чтобы было от себя человек это мог взять и вершить свой личный суд, потому что человек часто видит сам то, что Может быть, другому видно лучше. И даже в государстве, или тогда, в данном случае мы говорим в этом обществе, есть определенные устои, есть определенные рамки, есть определенная система взаимоотношений, взаимопонимания. Поэтому если будет вершиться самосуд, то будет беспорядок, будет хаос. И ислам против того, чтобы ухудшать ситуацию. То есть если человек совершил уже грех, то вместо того, чтобы каким-то образом решить эту проблему, исправить эту проблему, выявить, чтобы общество поняло суть зла и греха, то бывает наносится новый грех. Например, как бывает, если кто-то совершил даже прелюбодеяние, или не знаю, или есть только предположение, что совершило прелюбодеяние, или ходит без платка некоторые люди, или обливают кислотой и так далее, то в этом случае он совершает другой грех. Это нельзя этим заниматься.
Ну, одними словами, один скрыл, боятся за него ответить, а наказание будет еще хуже, может быть, чем если бы человек ответил по закону, так?
Нужно еще доказать. Нет, нужно еще доказать, нужно еще решить, нужно понять по правилам, на самом ли деле в обществе дозволено, или на самом ли деле в человечестве дозволено применять такие кары, и не ты, тот, который палач, который может сделать и осуществить это покарание.
Но тот, кто...
От я продовжу думку, тому що от була цитата Святого Письма, що не судіть, да не судимі будете. Але ніхто не повторив іншого. Господь каже, мені отмщення, аз воздам.
Я вас дам.
Тобто Господь суддя. Ми всі говоримо про суд. Є суд людський, є самосуд, це вже інший вид суда, а є суд Божий. І тут дуже важливо, от ви питали на початку про око за око, а потім щоку, да? Святе Письмо там немає прямої послідовності. Там говориться, якщо ви чули око за око, зуб за зуб, а я кажу, любіть ворогів ваших, благословляйте проклинаючих вас, робіть добро.
Зробіть наголос, я перепрошую. А я говорю вам, говорить Спаситель.
Да, да. Тобто і Господь тій самій Нагорній проповіді каже, я не прийшов порушити закон, а виповнити, наповнити. Тобто фактично дати вам шлях, як цей закон виконати, бо Божий закон – це закон любові. І Божі заповіді, хоча вони, скажімо так, говорять, не вбивай, не кради, а це заповіді, якщо ти цього не робиш, то ти демонструєш любов. А якщо ти це зробив, то, знаєте, іноді краще потрапити під суд людський чи навіть під самосуд, ніж під суд Божий, бо це суд справедливий, і там вже не буде можливості викликати адвоката, да, який
Адвокат.
Добре.
пограється з законом.
Ну от ідемо в Європу, так, от почнемо наша дія закону, це сміттєва люстрація, так, коли у нас така форма. Це людям здалося, вони не вбивали нікого.
Тобто, якщо в суспільстві є такі прояви самосуду, то це можна порівняти, наприклад, зі станом, коли в людини піднімається температура, а вона хворіє грипом. Оцей прояв самосуду – це як підняття температури в людини. А захворювання – це ж не температура піднята в людини. Так, значить, є внутрішнє якесь захворювання. Тобто причини вияву самосуду – це є наша судова система, яка не виконує своїх функцій, інші державні установи, які не виконують своїх функцій. Тому, як наслідок, є...
Ну, ми ж ще говоримо про відношення суспільства до цього. Підтримує воно тих людей. Є люди, які, пам'ятаємо Юрій Дєточкін, да? Який крав автомобілі, щоб допомагати дитячим будинкам.
Причины такого поведения, причины вот таких вот крайностей кроются именно в воспитании и в системе образования нашем, потому что нужно, начиная с ячейки общества, с минимальной ячейки общества, с семьи, с детства ребенку прививать возможность общаться, возможность находить какие-то моменты, где можно попытаться понять своего оппонента, попытаться простить, попытаться вникнуть, попытаться найти общие моменты, общие. Есть у нас много чего общего, что мы можем решать, общие добрые дела можем делать. Поэтому вопрос вот в этом.
Філософи стверджують, що кожному поняттю слід дати дефініцію, тобто розкрити зміст поняття. Отже, що ж таке самосуд? Наш славетний земляк, енциклопедист Володимир Іванович Даль, пам'ятаєте такого, да? Він сказав, що самосуд – це самоуправство, свавільна розправа. А наш академічний словник української мови, продовжуючи, говорить, що самосуд – це самочинна розправа, здійснювана натовпом або групою людей, без відома влади і без суду. Іншими словами, самосуд є і з точки зору духовної, і з точки зору юридичної, і загальнолюдської.
Пастор Анатолій, під час воєнних дій виправданий самосуд чи ні?
Самосуд не виправданий ніколи.
Ви вважаєте? Емоційно, коли люди гинуть, товариші, те, що відбувається, воно морального права не дає на самосуд?
Переконаний. Коли люди гинуть, це гріх. І в Біблії сказано, що покарання за гріх смерть.
Ось я хочу навести якраз приклад під час війни.
На суду Божому смерть.
Якраз під час Ялтинської конференції, коли там зібралися Сталін, Рузвельт і Черчилль, йшлося, як будуть наказувати нацистів.
От. Злочинців, так.
І Рузвельт і Сталін прийшли до висновку, що треба їх судити.
І Трумен ще.
І тільки Черчилль сказав, що їх треба розстріляти без суду.
Угу.
І ми знаємо Нюрнберзький процес. І це є свідком того, що людство стало на іншу ступінь після Другої світової війни.
Ну, дивіться, зараз вся індустрія кіно, вона побудована, ну, вся, не вся, майже вся, вона майже побудована на тому, є герой, є антигерой.
На насильстві. Угу.
І підводка йде на фінал така, що людина, яка спочатку вважалася там якимось там злочинцем, вона ціною того, що сама всіх судить, вбиває, але ж суспільство сприймає, що він добре вийшов із ситуації, незважаючи на те, що під час цього і сім'я вже немає сім'ї, друзів і таке інше, але він щось комусь довів. Так? Бетмен той взагалі з'являється кругом. І...
Это унижение статуса общества.
Не так багато сюжетів, які люблять люди.
Ну, так.
Тобто це одна з казочок, яка, так сказати, построєна драматургічно.
Ну це ж побудовано на цьому.
На жаль, це дійсно пропаганда такого, скажімо так, недовіри чи
До закону, до держави.
до закону, до влади, до держави.
Так.
Мені здається, все ж таки ми маємо розуміти, якщо ми говоримо самосуд, то це відсутність суду. І от дійсно правильно пролунало, що тут людина не вірить в інший суд, окрім себе. Або групи людей. Тобто, фактично, людина перебирає на себе функції, тоді вона має розуміти, що вона так само буде відповідати. Тобто, якщо вона це відповідальність...
А результат, а до чого? Ну, повернемось до наших подій.
От, а от і результат.
От сміттєва люстрація, отець Георгій, от сміттєва люстрація.
Пішов результат. Зло... Ну, це шоу.
От.
Це взагалі шоу, не більше того. І якщо про цю тобто не можна робити сміттєву люстрацію перед виборами, бо є вже люстрація за допомогою виборів.
Перед виборами.
Якби не було виборів, якщо б не було
Так.
Але ж це людський гнів, але ж це людська незгода.
фактично... Знаєте, а от дивіться, той, хто це організував, зазвичай залишиться за лаштунками.
Інші кажуть, так? Це ж народ, народ.
Ні. А той, хто...
Чому?
Це не народ.
Ні, народ
Ну
А от той,
організували.
чому?
хто повівся, той, може ще отримати і,
Ну ми бачимо картинку. Люди, вони такі всі шукають правди, бачать, ця людина, вона і тоді, і...
знаєте, починати з себе треба.
Ось як ще я сказав, що це відсутність виховання.
Зазвичай, якщо ти хочеш когось, да.
І я не можу сказати, що я згоден, що тут релігію і суспільство треба роз'єднати. Чому ми повинні роз'єднати? Релігія вчить суспільство. І я якраз хочу сказати, Бог і сказав, встановіть суди. Він не сказав, буде Божий суд. Він сказав, ви, люди, встановіть суди справедливості.
Ну хтось вважає це судом справедливості, коли він карає, ну так.
Це він вважає.
Але ж перед цим сказано, що не тримай в серці своєму зла на людину.
Але хто вважає? Я?
І я ще далі хочу сказати, навіть Над вбивцею іудаїзм каже, треба змилуватися. Не можна, щоб, якщо повісити, не можна, щоб тіло висіло. Треба вже до вечора, коли людина вже вмерла, треба зняти і поховати це тіло. Тобто є ставлення навіть до такої людини, яка вбивала, людське ставлення. І ось коли ми будемо, я ось приїхав і був у відрядженні, і хочу сказати, проблема України відсутності виховання, як в сім'ї, так і в суспільстві.
Ну, ні.
Україна не хоче бути Європою, ми Європа, а у нас нема цінностей.
Рабін Олександр, прикладів, коли у школах розстрілюють своїх однокласників, вчителів, достатньо і в Сполучених Штатах, і в Європі, і
Або невластиве виховання.
Так, ну, так треба добиватися того, щоб був суд, і щоб суд був справедливий.
скрізь. Ну,
Тобто не треба казати, що має бути суд, має бути справедливий суд. І тут вже дійсно залежить від суспільства.
чого ми інші? Ну, от чому?
Ви знаєте, один...
Друже Сергію, я хотів би нагадати, продовжуючи вашу думку, що головною рисою поведінки натовпу є самосвятість. Натовп, який інколи ми називаємо народ. Ні, це не народ, це натовп. Про що писав ще відомий англійський філософ Френсіс Бекон, говорячи про ідоли натовпу. Він не завжди прав, це не голос народу, це самосвятість риса більшості та майже всіх натовпів. Натовп не може бути об'єктивним, натовп не може бути моральним, натовп не може бути юридично справедливим. Це просто це емоційне рішення,
Это эмоциональное решение.
Справа в тому,
а не рішення права, закону чи навіть розуму, не говорячи про віру.
що раніше чи пізніше маємо собі усвідомити, якщо та чи інша категорія суспільства, чи влада, чи не влада, ну, тобто ті, кому довірено служіння, будуть провокувати. І ось тут хотів би наголосити на великій ролі відповідальності за кожне слово і вчинок. Провокація до того, що людину підбурює до радикалізму, от, своєю поведінкою чи певними законами. Ось тут є проблема. Тобто, перше, дійсно, що, так як шановний Равін нам сказав, проблема виховання, це да, тут багато підкреслює. А друге, увага, кожне моє слово, кожен мій учинок може стати причиною радикалізації в тому чи іншому напрямку. І щиро скажу, я не здивуюся, якщо радикалізація суспільства чи в Україні, чи в інших країнах буде наступати. Чому?
Вона наступає, ми ж це бачимо.
Вона наступає чому?
Це ж чому ми і говоримо про це?
Тому що ті, хто покликаний до того, щоб властиво виконувати свої функції, цього не чинить. І ось не дивуємося тому, що населення так буде радикалізуватися. Тому що, крім того, Богослов'я моральне говорить про те, що не можна вчинити провокацію.
Добре, але ж, отець Павло, у натовпі відповідальність же існує не загальна відповідальність, як у депутатів, так? Це не я, це Рада прийняла. У натовпі кожен за себе відповідає, коли щось трапляється, так чи ні?
В натовпі, по-моєму, ніхто ні за
І
Ну,
що не
чому?
дивіться, я хотів би сказати, тут був приведений приклад побиття камінням.
відповідає.
Тобто є група людей, які беруть каміння і побивають людину камінням, так? А чому принцип?
Ні, ну ми ж говорили, що існував закон, і це як покарання законне.
А чому? А чому кидає не одна людина каміння, а кидає багато людей? Я розумію, що для того, щоб не було визначено, чия провина. Чий камінь був останній.
Перший чи останній.
Так. Чий камінь причинив смерть. Тому кидає натовп, а хто буде нести вину? Неможливо знайти вину. І тому, коли є натовп, тоді важко знайти винного. Важко.
Ну, это заблуждение, если мы говорим в рамках законодательства. Мусорная люстрация. Видео. Видно четко, кто кого захватывал, кидал в мусорник, какие были высказывания. Это называется хулиганство, совершенное группой лиц. Установить личности элементарно. Наказание, пожалуйста. Уголовные дела повозбуждали? Повозбуждали. Поэтому мусорная люстрация – это не самосуд. Самосуд – это когда нет свидетелей, когда есть группа людей, организованная группа, которая устраивает а-ля показательный судебный процесс из серии ДНР, ЛНР, который сейчас происходит. Буквально сегодня они утвердили военно-полевые суды у себя. И когда это не публично, вот тогда это самосуд. А когда это публично на камере, где четко можно установить, кто что совершил, это не самосуд. Это пиар. Это может быть спланирована какая-то акция, но это не самосуд в понимании того самосуда, где есть телесные повреждения, где часто самосуд приводит к смерти. У нас, на самом деле, проявления самосуда в украинском обществе его нет, потому что общество не готово судить. Вспомните несколько процессов, когда кто-то избил милиционера за то, что милиционер в каком-то городе, Садовой, если не ошибаюсь, да, совершал какие-то противоправные действия. И даже при том, что общество поддерживало того человека, кто совершил эти действия, суд его признал виновным. А поддерживало общество только локальное. Всеукраинское общество сказало нет. Да, он милиционер, да, он совершил какие-то действия, но для этого был суд. И общество местное должно было добиваться того, чтобы судили по закону этого милиционера. Общество было пассивное. Нашли героя, который совершил подобное действие, и наказали.
Ну, що можна сказати? Я вважаю, що чим відрізняється мудрий правитель від розумного, що розумний вирішить там будь-яку проблему, а мудрий буде робити все, щоб їх виникало менше і менше. Це була програма «Світло», я її ведучий Сергій Тарасенко. Всі ваші відгуки та пропозиції надсилайте на нашу сторінку Першого національного Facebook. І до наступної зустрічі.